Ми жили у флігелі, це називається флігель, я знаю сьогодні, що це таке. Це коли кирпіч стоїть не отак, а отак. І це було, <clears throat> мама казала, 9,5 квадратних метрів. Це було місце під дві кроваті, пічку, в яку вугіллям потрібно топити, столик, на якому ми їли, і телевізор стояв, і уроки я там робила. Ну, звичайний столик кухонний отакий, да, більше місця не було. І трюмо. Це дзеркало з такими двома штучками, і мами там якась косметика була. І інша кімната, де можна було роздітися, шафа там стояла. Тобто ми жили в дуже маленькому приміщенні, і воно було холодним. Холодним, тому що, не дивлячись на те, що пічку топили, як тільки вона тухла, зразу було холодно. І в нас стояло відро з водою і металева кружка, і ця кружка весь час була погнута, тому що, щоб вранці попити води, треба було роздовбати лід, щоб взяти цієї води.